Вітаю! З вами Анна Половинник, і сьогодні ми розглянемо дихальну вправу "Пальчикове дихання". Мета цієї вправи полягає в тому, що вона зменшує емоційну та фізичну напругу, заспокоює та розслабляє. Що ми будемо робити? Ставимо долоні перед собою, розкриваємо пальчики і пальчиком іншої руки вводимо вгору, робимо вдих, і опускаємося вниз, робимо видих. Отож, давайте спробуємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Робимо декілька підходів до відчуття стану заспокоєння.